Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і хочу ще раз вчергове наголосити, що такі зустрічі ми маємо можливість проводити лише завдяки Збройним силам України, які тримають рубежі нашої країни. А саме головне, я дякую своїм побратимам і посестрам, котрі продовжують доробляти ту роботу, яку, на превеликий жаль, Ігор Лапін вже не доробить. Тим не менше, про події на Курщині, про мої думки з цього приводу і взагалі, а хто там? А може це ж не ми, як казали росіяни. Давайте з вами обговоримо декілька тез і почнемо їх з того мого допису, який я зробив у Фейсбуці, що, на превеликий жаль, інформація про Курську губернію не перебиває той трендець, який відбувається на Покровському напрямку, в Нью-Йорку і на Торецькому напрямку. Ну, от десь приблизно по це ми можемо поговорити з тими хорошими людьми, які зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал, тиснуть вподобайку, файник, в подальшому напишуть коментар, сподобалось, не сподобалось, ну і, звичайно, підтримують Збройні Сили України. Також буду вдячний за підтримку саме нашого з вами YouTube каналу. В описі до цього відео є посилання на Монобанк, на PayPal. Ну і, звичайно, ми можемо підтримати канал через такий додаток, який називається Buy Me a Coffee. Будь ласка, в куточку ви теж його можете побачити. Ну, давайте по порядку. Починаємо з мого допису, що події, які висвітлюються в наших медіаресурсах стосовно Курщини, якраз таки відволікають в тому числі увагу глядача, увагу громадян України від того трендіця, який відбувається саме на напрямку Покровськ, Торецьк, ну і там біля Нью-Йорка. Чому я звернув увагу саме на ці речі? Тому що з однієї сторони логічним є замисел командування намагатися зробити так, щоб росіяни відвели свої війська зі Східного фронту і почали перекривати їхні прогалини на Курському напрямку. Ну, це, так би мовити, це ми можемо лише фантазувати. По-перше, давайте говорити відверто, офіційно джерела Збройних сил України не підтверджують, що саме ми зайшли. Можливо, це черговий РДК рейд, чи, можливо, це черговий там батальйон Сибір, чи там Свобода, Легіон Свобода Росії. Ми зараз можемо лише констатувати той факт, що там ідуть бойові дії, що через кордон України пройшли воєнізовані підрозділи, і вони успішно розвивають в цьому напрямку Курщини свої, як то кажуть, заходи. Враження техніки, полонених росіян ми бачили вже там і так далі. Ну, я хотів би зразу відмітити з позитивного це те, що показали всьому світові, що як то, рубежі Росії в тому напрямку забетоновані, закріплені, не працюють. Почнемо з того.
Другий момент, я вважаю цей рейд досить успішним в контексті враження і заглиблення на територію супротивника. Звичайно, ми не можемо знати, який же ж кінцева мета цього заходу, але перенесення війни на територію Росії – це є дуже-дуже-дуже позитивна річ. І ми говорили, не перенісши війну на територію Росії, коли не страждає її військова енергетична інфраструктура, ну, чесно кажучи, ми так можемо воювати вічно, аж поки не закінчимося всі, а росіяни на це не будуть нічого відчувати і далі будуть прославляти Путіна, як то кажуть, і прославляти той режим, який веде їх на війну вбивати українців. Тому, звичайно, ми не можемо знати, куди направлений буде основний удар. Можливо, він піде вибивати росіян з Вовчанська, тільки там з тилової сторони. Але, звичайно, потрібно мати реальну оцінку сили засобів, які використовуються саме на Курщині. Чи достатньо цих сил для виконання поставлених задач і, знову ж таки, які ці задачі? І якщо ми говоримо про те, що зараз на сьогоднішній день досить серйозна загроза на Покровському напрямку, то я би хотів би сказати, що на Покровському напрямку менше 20 кілометрів, там десь 17 кілометрів до окраїн Покровська вже залишилося. І це дуже прикро, що в той час оборонні рубежі там не будуються, а висаджуються рози, ремонтується бруківка і чорті що відбувається, витрачаються мільйони гривень на землевпорядників, виготовлення якоїсь там земельної кадастрової документації і так далі. То, чесно кажучи, я не знаю, чому ще представники військової адміністрації саме того напрямку не сидять у в'язниці. Ну, чесно кажу, і голови, міський голова, і те все бюджетні розпили їхні, навіть місцевого бюджету. Ну, чесно кажучи, для мене це в період війни є нонсенс. Ситуація там дуже погана. Ворог підійшов до окраїн Торецька. Вчора говорив зі своїми побратимами, які саме знаходяться в Торецьку, тобто є просування ворога. Ну, вони повзуть кожного дня, там хоч по декілька сотень метрів вони підповзають все ближче і ближче. І, в принципі, ця ситуація дуже серйозна, тому що торецька агломерація також має, ну, дуже серйозні, скажімо так, перспективи. Якщо там щось провалиться, то в нас може бути дійсно дуже, дуже велика проблема. Нью-Йорк. Ну, Нью-Йорк, фактично ми знаємо, що бої вже там, як то кажуть, зовсім іншого характеру. Була загроза оточення наших військ. Я не пригадую прізвище, не прізвище, а це населений пункт. Ну, залишився фактично один населений пункт, через який можуть вийти наші війська. І там треба бути дуже пильними, щоб не вийшла ситуація, як в Авдіївці з позицією «Зеніт», коли змушені були залишати поранених і, як то кажуть, і не витягнули хлопців, і вийшла трагедія.
Тому от такі от моменти на сьогоднішній день, звичайно, вся медіаспільнота, увага прикута до Курщини, але не треба забувати, що найбільш жорстокі бої сьогодні відбуваються саме на Покровському напрямку. Ну і чим знаковий Покровський напрямок для росіян? Давайте говорити відверто. Ну, по-перше, там їм до Мирнограда декілька кілометрів, а Мирноград, він плавно переходить в Покровську агломерацію. І якраз виходить, що там дуже, ну, скажімо так, негарна ситуація для України. І також траса Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр, фактично до цієї траси там вже менше 5 кілометрів, якщо я не помиляюсь, станом на ранок. Це теж дійсно, ну, дуже серйозна проблема, тому що ця війна є війна логістики. Якщо перебивається ця логістична траса, то тоді перебивається, скажімо так, постачання нашим військам. Все те, що їде через територію Дніпропетровської області, те, що йде з Дніпра, воно йде саме по цій дорозі, і якщо її перебити, то уявіть собі, якими окульними шляхами прийдеться забезпечувати цю логістику для наших захисників і оборонців на сході України. Тому оці всі речі, на них треба звертати увагу. З позитивного ще щодо Курщини хотів би сказати, що, в принципі, я відмічаю те, що, по-перше, підготовка цього рейду відбулася настільки засекречено, що росіяни не очікували. Жоден, звичайно, жоден паблік навіть в Україні нічого про це не знав. Отже, ми вміємо робити підготовку так, щоб це було несподіванкою для росіян. Накопичити певні сили і засоби на тому напрямку і влупити на випередження. Пам'ятаєте, ми дуже часто говорили, що чи є загроза Сумщині, та? І росіяни там теж можуть готуватися, так само, як на Харківщині і так далі. Ну, от якраз таки гра на випередження показала, що не все так погано в нашому Генштабі, як дуже багато хто критикує, там і Сирського і так далі, але ця гра на випередження, і вона спрацювала. Росіяни зараз будуть змушені реагувати. Головне в цій історії не догратися до того рівня, який був під час операції, як я казав, Тьоткіно. Чому? Тому що нібито зайшли, нібито вийшли, росіяни нібито для прикриття рубежів туди загнали особового складу і техніки, і потім її використали на Вовчанському напрямку. От нам потрібно оці речі вже враховувати і так само вчитися аналізувати те, що можуть зробити росіяни. Ну, десь так я дивлюсь на це все.